Мої вітання. Ми з України, військовослужбовець та історик Олександр Алфьоров сьогодні разом із нами. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю, пане Вадиме.
Пане Олександре, з вами, як із істориком, я хотів би обговорити те, що наразі відбувається на польсько-українському кордоні, тому що ці події, знаю, вони багатьох дивують, обурюють і е, непокоять. Власне, президент Зеленський запропонував польським колегам зустрітися на кордоні. Від польського прем'єра Туска ми почули, що ну, зустріч на кордоні вона малоефективна, вона символічна. Давайте ми зустрінемось у Варшаві, українська делегація, польська делегація, і обговоримо це все не раніше двадцять восьмого березня. На вашу думку, те, що відбувається, чому це сталося? Тому що ну, ми добре пам'ятаємо ці мужні чоловічі обійми Зеленського та Дуди. І тепер такий от конфлікт чи не конфлікт. Давайте будемо намагатися розбиратися в цьому.
Дякую за запитання. По-перше, як військовослужбовець я не можу коментувати політичне або військове керівництво нашої державі, тому на цьому могли б зупинитися. Проте, як історик, хотів би зауважити, що насправді існують певні паралелі з цими блокуваннями. І, наприклад, ми їх не бачили, коли Польща входила до Євросоюзу, наприклад, на кордоні з Німеччиною. Ми не бачили таких блокувань. Тобто є певні, скажімо, етичні ситуації, коли країна сильніше розуміє, що треба допомагати слабшій країні за будь-яких умов. І так само, коли Польща увійшла до Євросоюзу, то німецькі фермери не блокували польських фермерів, які так само везли щось дешевше. Тому це історично, це ось така картина. І, мабуть, треба шукати якісь інші явища і в цілому говорити про якісь зовсім інші аспекти, які можуть бути. Я хотів би зауважити, що, наприклад, вплив тієї самої Російської Федерації на Польщу, він був завжди, не дивлячись на те, що поляки є нацією гоноровою, нацією державницькою, дуже потужною, не дивлячись на те, що польська держава в цілому є налаштована антиросійськи, це унітарна держава, переважає єдина конфесія, католицька церква. Але навіть попри все це, ми маємо, ну, власне, говорити про те, що бувають певні, скажімо, і збої в цій системі. Ну, наприклад, те, що в дві тисячі тринадцятому році якраз в часи Революції Гідності почали проявлятися деякі політики польські, зокрема, Це стосувалося питання Волині, Волинської трагедії. І наскільки ми пам'ятаємо ситуацію тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого років, то була певна система, яка, на мій погляд, говорила про те, що російський вплив існує на те, щоб розпалювати ненависть між українцями та поляками, відштовхуючись від ситуації з Волинською трагедією. Тому ми маємо з вами розуміти, перше, що поляки свого часу, заходячи на Євросоюз, не отримали таких подібних мітингів від німців. І з іншого боку, звертаємо увагу, що останні, особливо десять років, між польськими і українськими стосунками виникає завжди третя якась інституція, держава, група, що нас має наштовхувати на думки про те, що все ж таки російський слід, в тому числі слід шукати і в цій ситуації.
Оцей російський слід, про який ви говорите, він красномовно, можливо, себе проявив а, на плакаті одного з фермерів, і на цьому плакаті буквально було написано а, наступне: Путін, розберися із Україною, далі розберися із Брюсселем, а потім розберися із нашою польською владою, із нашим урядом. Ну, я розумію, що тут напрошуються дуже і дуже некоректні паралелі із гаслом «Путін, введи війська», але от російський слід, він, безумовно, в цій всій історії присутній. Те, що я от читав, і те, що говорили деякі експерти, от в контексті того збою в системі, що відбувся, можливо, він і проявився по банальній причині прояву людського егоїзму. От зараз ми не отримуємо військову допомогу і постачання з Сполучених Штатів Америки, мовляв, будь-які успіхи України, їх буде використовувати Байден, а представники республіканської партії не хочуть. І, мовляв, все одно, що буде відбуватися з Україною, аби Байден напередодні виборів не отримав якісь додаткові бонуси.
Ну, я думаю, що світова політика, вона настільки глобальна, що ці поверхневі висновки, вони, на превеликий жаль, є, ну, у багатьох з нас. Проте ми ж прекрасно розуміємо, що ситуація з Україною дуже впливає на Тайвань. Ми прекрасно з вами розуміємо, що ситуація в Україні дуже впливає на країни Латинської Америки. Америки. Ми з вами маємо розуміти, що тут не тільки нафта, газ, але й ціла мережа зобов'язань, договорів, пактів між різними сторонами в цілому світової організації, що так от просто говорити про, ну, українську ситуацію в контексті таких от подій, як <clears throat> вибори президентів, чи Байден, чи Трамп, це навіть, ну, скажімо, достатньо просто. Складніше думати про те, які зобов'язання взяли на себе Сполучені Штати Америки як країна, наприклад.
В контексті тієї самої Тайвані, там, в контексті інших територій, які, скажімо, сьогодні можуть стати одним з нових осередків, центрів продовження перекочування цієї Третьої світової війни, яка сьогодні точиться. Тож, тут момент перший. Друге, ми маємо зрозуміти, що ситуація, яка назріває сьогодні в зовнішнім, зовнішній політиці, в зовнішньому середовищі, воно, вона не тільки складна, вона є очевидною руйнацією архітектури миру, спроєктованого у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. І тут всі засоби і методи вже давно діють і впливають. Тут вже завершилися, скажімо, межі майданчиків ООН, межі майданчиків інших міжнаціональних, якихось між, міждержавних організацій. І ми бачимо з вами тепер ще вплив. Пам'ятаєте, Вадиме, як казав, що четверта гілка влади – це є преса, медіа. Так? І це було достатньо потужне гасло. Так от, очевидно, що слід говорити про те, що зараз з'явилася і п'ята гілка влади – це, скажімо, соціальні мережі, які відірвані від медіа і проявляють думку будь-кого, і будь-якого генія, і будь-якого ідіота. І тут вже навіть немає редакторської політики, вже немає кодексу честі, кодексу етики.
Одні телеграм-канали чого вартують, так.
Ми говоримо про всі соціальні мережі, так? І тепер це гасло «Я так віжу», воно перетворюється на, скажімо, утопію цієї демократії в соціальних мережах. І конкретно ми бачимо приклади, коли один польський чоловік бере ці гасла, які він десь почув, придумав, і починає працювати на цю п'яту гілку влади. Починає роздмухувати безредакторську, скажімо, програму. І, зрештою, ця людина, яка несла гасло про те, що, грубо кажучи, Путін відвів війська, то людина, яка пішла на це, абсолютно чітко розуміючи, що він несе кримінальну відповідальність, адже з ним був прапор Радянського Союзу. Символіка, яка заборонена на рівні з нацистською символікою в Європі. Тож, людина ця, очевидно, працює, ну, якщо зміг написати плакат без помилок на свій трактор, то, очевидно ж, міг і дізнатися, що за цією символікою йому інкримінують кримінальну справу. Він міг це прекрасно зрозуміти. Плюс, ну, уявіть собі, в Польщі хтось розмахує совєтським прапором. Це просто неймовірна була б образа для честі гонору от цього суспільства, коли б хтось вивісив цю ганчірку, проти якої вони страшезно боролися е, протягом з тридцять дев'ятого року, скажімо, точно з кривавим месивом, який влаштовували радянські катівні для поляків. Тому ця п'ята гілка влади, я так бачу, я так хочу, е, огульність в соцмережах, і зрозуміло, що ці корисні ідіоти, як той поляк, що ніс ганчіркою писав, грубо кажучи, як ви сказали, Путін веде війська, це є от сьогоднішнім викликом нам, всім цивілізованому суспільству. Бо проти таких корисних ідіотів, ну, скажімо, немає жодних рецептів, а діяти в кримінальному полі постійно треба, звісно, але ну, чи це вихід?
Ну, на превеликий жаль, цих корисних ідіотів хоч греблю гати. От щодо гонорових поляків, цікаво, як вони відреагували на свого, скажімо так, колегу по протесту, який вийшов із радянським прапором, із таким гаслом. Всередині цього протесту, власне, мав спалахнути інший протест проти цього. Тому що не за це вийшли поляки з національними прапорами.
Безперечно, безперечно, мав, мав бути інший протест. Я думаю, що будь-який поляк би, який побачив цю червону ганчірку, мав її зідрати, сказати, що там, Яцек не сповна розуму. От. Але цього, очевидно, не сталося, хоча ми розуміємо з вами, що ми не бачимо всього того, що було за картинкою, бо була створена картинка. Що було там всередині, ми не бачимо. Я не повірю, що поляки, які йшли поруч і не брали участь в цій провокації, щоб вони не зірвали цей плакат і цю ганчірку. Тож, нам необхідно дотримуватися медійної гігієни і розуміти, що є речі, які, скажімо, ну, можливі в сьогоднішній ситуації. Я, пане Вадиме, скажу так, що будь-який громадянин України може вийти на Майдан, сфоткатись з плакатом будь-якого змісту, і навіть перехожі, скажімо, будуть поруч десь зафіксовані, але цей плакат зіграє яку роль, хоча, ну, що це буде? Тому це відкритість суспільства, це тільки в рашці можна вийти з порожнім аркушем і тебе затримує жандармерія.
Ну, цю гіперболізацію, знаєте, ніхто не скасовував. Пане Олександре, скажіть, а тему Придністров'я чи можемо ми її з вами обговорити?
Ні, не можемо.
Я розумію. Ну, справа в тім, що вона може зараз заграти яскравими фарбами, тому окей, я розумію, чому ні. Не будемо тоді її чіпати, будемо, ну, просто спостерігати за тим, як розвиватимуться події. І від Головного управління розвідки Міністерства оборони України ми отримали офіційну інформацію, що, ну, нічого не відбуватиметься. А от чи вдасться, на вашу думку, все ж таки, ну, знайти цей консенсус, порозуміння в цих непорозуміннях, які нині склалися між Україною та Польщею? Ваш прогноз?
Звісно, знайдемо, тому що ми сусіди, і які б не були стосунки між сусідами, ми маємо розуміти, що ці сусіди є європейцями, на відміну від росіян, московитів. Тому консенсус буде знайдений, буде знайдений баланс, бо, бачите, як виявляється, у нас різна пам'ять, насправді, на одні ті самі події, і це нормально. Безперечно, що з сусідами стосунки бувають різні. Ми бачимо словаків, які, скажімо, в цілому продемонстрували зовсім недобросусідські відносини. Ми бачимо Угорщину, яка гальмує всі процеси. І оце реально навіть маленька Словаччина гальмує більше в десятки разів, ніж це зараз робить фермери на кордоні з Польщею. Ми маємо це розуміти, що є велика політика, є достатньо дрібна політика. Тому ми маємо з вами розуміти, що консенсус буде знайдений, все буде добре, і ми знайдемо той золотий баланс, який нам дозволить співіснувати і в подальшому розвивати багаточорноморські інституції.
Чи буде порозуміння, чи буде той е, справедливий е, баланс, якого ми всі прагнемо, в тому числі у наших взаємовідносинах зі Сполученими Штатами Америки в контексті допомоги та підтримки? Незабаром настане березень місяць, і, власне, конгресмени, сенатори, вони повернуться до е, своєї е, роботи. І, власне, знову ж таки на порядку денному постане українське питання бути чи не бути військовій підтримці. Вже є якісь альтернативні законопроекти щодо надання підтримки та е, допомоги. І тут є певні побоювання і перестороги, тому що, як ми, власне, почули від президента, плану Б немає, але ми все ж таки з оптимізмом дивимося в це короткострокове і довгострокове майбутнє. майбутнє.
Ну, ви знаєте, це прекрасна фраза, що плану Б немає, але, очевидно, це є парафраз іншої фрази, що відступати нема куди. Є і план Б, є і план Я. Тобто є всі різні плани, починаючи від Генерального штабу, завершуючи політичним спектром. Ми говоримо про те, що у нас виключно зараз іде справа по плану А, по справі перемозі. Перемога – це те, що у нас може існувати тільки виключно. Тому Я не буду коментувати ці плани, але скажу так, що це є справді хороший маркер політичної волі нашого керівництва про те, що у нас існує тільки єдиний вихід з війни з Росією.
Пане Олександре, дякую вам за цю розмову.
Дякую.
Військовослужбовець та історик Олександр Алфьоров був сьогодні разом із нами на «Ми з України». Я так само дякую всім нашим глядачам за увагу. Дякую за те, що ви з нами, і бережіть себе. До побачення.